Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ватажок вагнерівців зробив абсурдну заяву щодо майбутніх виборів президента України. Ватажок приватної військової компанії Вагнера Євген Пригожин вирішив всіх насмішити і заявив, що 2024 року має намір балотуватися в президенти України. Мовляв, хоче скласти конкуренцію у боротьбі за цей пост Порошенку і Зеленському. Зараз буде дуже важлива заява, яка вразить усіх росіян та світ. Роблю політичний камінг-аут. У мене щойно з'явився політичні амбіції, дивлячись на все навкруги, сказав Пригожин. Ватажок вагнерівців помріяв, що якщо виграє вибори в президенти України, тоді все буде гаразд. Снаряди будуть не потрібні, додав Пригожин. Плани російського олігарха Пригожина балотуватися в президенти України виглядають дивно для людини, у якої повинен бути мозок. Таку думку висловив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Він взагалі там заяву зробив, абсолютно дивну заяву з точки зору людини, у якої повинен бути мозок. Він там кудись збирається балотуватися. Тільки хвора людина могла таке сказати. Де президент України, а де ці виродки, які убивають наших громадян, обурився Данілов. Секретар РНБО підкреслив, що участь Пригожина у виборчих перегонах за пост президента України неможлива. Їм ніхто цього не дасть зробити, заявив Данілов. Так званого повара Путіна дуже тонко затролила депутатка «Слуги народу» Єлизавета Богуцька. Вона звернула увагу, що Пригожин як невловимий Джо. Цей персонаж дедалі голосніше намагається продемонструвати свою значущість в Україні. Це в Росії його бояться і тремтять перед грізним Вагнером з кувалдою, власне, так само, як і перед Рамзаном Кадировим. Той теж представляв страшну загрозу рівно до того часу, як українці підняли його самого і його тікток війська на сміх. Кадиров засмутився, захворів на нирки і приготувався до вічності. Богуцька звертає увагу на те, що Пригожин теж відчуває свою незавидну кончину, тому постійно позориться, переходячи на фальцет, то пропонуючи нашому президентові битися в небі як пілоти, то побитися в чистому полі шашками, то просто обмінятися думками вголос. І ось епатаж побив рекорди. Офіціант Путіна зібрався у 2024 році йти в президенти України. Типу кинув рукавичку в обличчя Зеленському. Смішно, їй богу. Насамперед для битви у президентських перегонах його зустріне Арестович, який уже давно заявив, що готовий. А там за Арестовичем, у якого секта значно більша за Пригожинську, стоїть Разумков, а Дмитро вп'яте дихає Порошенко. І ось тут Пригожина чекають неприємності, бо Петро на дебатах запитає опонента: а як ти, не маючи політичного досвіду, збереш антипутинську коаліцію? І все, Пригожин попливе. Це я ще не згадала про новий курс та уряд національного порятунку Юлії Володимирівни. Загалом шансів немає, але задум екзотичний, африканський. Навіщо це кухареві музиканту? Цікавиться депутатка від слуг. Сигнали насилає, мовляв, готовий до співпраці з українською стороною. Скажіть, що робити? Я готовий. У всякому разі, свою надзвичайну роль щодо наближення фатального хаосу в Росії виконав. Вбивць, гвалтівників, маніяків із в'язниць випустив, зброєю їх забезпечив. Тепер вони готові пролетарії. Аврору відремонтував.
До речі, там на Росії ще хірург Залбостанов не визначився із політичним майбутнім. От би пішов у команду кухаря, як спічрайтер, підсумувала свою прожарку Пригожина Богуцька. І взагалі будь-які заяви кухаря Путіна виглядають неймовірно комічними на фоні того, які втрати його вагнерівці несуть на полі бою. Лише в період з 24 лютого по 10 березня цього року, тобто за 2 тижні, у список загиблих окупантів додалися 1638 імен. Це новий рекорд достовірно встановлених двотижневих втрат за весь час повномасштабної війни. Більшість загиблих – найманці з ПВК Вагнера. Зі всіма своїми вкидами Пригожин виглядає не загрозливо, а просто комічно. Якби він не старався хоч трохи покращити свій і так провальний імідж. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.